Приїхала в Епіцентр, шукаю по всьому магазинові банки трьохлітрові. Того, що ті, що у мене були, я вже закатала компоти у них. І ще теж хочу. Я купляла вишні небагато, закривала. О, є банки. Так, по чому банки в Епіцентрі? Ось дивіться, отакі банки. Бачите? Трьохлітрові, 39 гривень. Тільки ці прям на закрутку на отаку кришку. Не та, що машинкою, а є і обичні. Оці мені треба. Бачите? Ці теж 35. Отакі мені треба. А тоді я ще хочу колись закатати огірки, помідори. Ну, це в менші банки. Так, візьму пару штучок собі. Хазяйка. Хто наче закатаю, ну куплю. Хай будуть. Раніше, ви знаєте, даже прошлого я катала більше всього. Ну, зараз мені немає коли його катати. Ну, мені хочеться. Я люблю таке. Ось поїду додому, там теж буду катати собі, що й не рада буду. Так, я передивляюсь кожну банку. Ця мені не подобається.